Здоров, сопляк! Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти вирішив виховати з себе справжнього мужика.
Оу. Вибач, я недавно почав ходити в спортзал і в мене стаються приступи брутальності, не звертай уваги. Сьогодні ми поговоримо про те, як ростуть м'язи, і про те, звідки насправді береться м'язова біль. Поїхали!
Хоча яке поїхали? Побігли, лінива ти ср...
Для початку розберемо будову м'яза. Він складається з великої кількості міотубів, пучків ниткоподібних клітин, центральне місце в яких займають міофібрили. Міофібрили – це мікротрубочки, які мають в собі білки актину і міозину. Саме вони відповідають за скорочення м'язового волокна. Ззовні міотуби обліплені міосателітами, які активуються при травмах і починають ділитися, відновлюючи пошкодження. Фу, як ти нудно розказуєш! Кал, моча, діслайк!
Завали рот, гімно мале! Як ти збираєшся стати мужиком, якщо будеш постійно нити?
Фух, аж на душі легше. Так ось, м'язи ростуть, коли збільшується розмір волокон, гіпертрофія, або кількість волокон, гіперплазія. Правда, остання в здоровому організмі і без радикальних зовнішніх впливів неможлива. Так як запустити процес збільшення м'язових волокон? Точно ще невідомо. Ну, те, що тренування цьому сприяє, це однозначно. Є велика кількість теорій на цю тему. Я озвучу тобі дві, найпопулярніших і найближчих до істини. Перша – це теорія <clears throat> руйнування.
Руйнування!
Її суть полягає у тому, що при підвищених навантаженнях на м'яз міофібрили руйнуються, а сам процес росту відбувається під час їхнього відновлення. Все тому, що відновлення дещо інертний процес. І він не зупиняється тоді, коли заподіяну шкоду ліквідовано, а продовжується ще деякий час. Звідти і ріст. Друга теорія, більш новіша, стверджує, що процес відновлення зупиняється вчасно, а ріст волокон активується зовсім іншими факторами, які виникають в процесі тренування. Це теорія накопичення. Згідно її концепції, м'язи ростуть завдяки підвищенню вмісту анаболічних гормонів, креатину, іонів водню, факторів росту і подібних речовин. Тобто активуються процеси анаболізму. З більш простих сполук, білків і амінокислот формується м'язова тканина.
Як на мене, то друга більш правдива, але то тільки ц-ц.
Так чи інакше, ріст відбувається не під час тренування, а після нього, тому дуже важливо вміти дати собі відпочити і не перетреновуватись. Також важливо правильно харчуватися, щоб отримувати потрібну кількість білків і амінокислот. Якщо не дотримуватися цих двох простих правил, то запустяться процеси катаболізму, тобто організм буде неначе поїдати сам себе, розщеплюючи складні сполуки до простих. А тепер ми поговоримо про те, чому болять м'язи після перших тренувань. Ха, все дуже просто! Через молочну кислоту! І що? Ну, накопичується молочна кислота і... І що далі? Як викликається біль?
Ну що, де твоя мудрість? Вона... Мам! Це було легко. Серед численних міофібрил трапляються короткі або неправильні. При надмірних навантаженнях вони рвуться і травмуються. Це викликає запальний процес і в результаті біль. Якщо тривалий час займатися вправами, то міофібрили стають паралельними і одинакової довжини. Ось чому болить тільки при перших тренуваннях. Якщо зробити перерву більше 45-49 днів, знову сформуються короткі або неправильні міофібрили, і біль доведеться переживати знову. Молочна кислота тут не бере участі. Вона відіграє роль у втомі м'яза і виводиться за 1-2 години. А болить то довше. Ось і все. Прошу пробачення, але матеріалу багато і в один випуск все не влізло, тому я змушений розділити його на дві частини. В наступній ми поговоримо про те, що ж перешкоджає, а що сприяє росту м'язів. Також я дам кілька порад щодо покращення ефективності тренувань. І якщо ви не виглядаєте ось так, думаю, це для вас може пригодитись. Дякую, що додивився це відео до кінця. Якщо сподобалось, став лайк, я буду тобі дуже вдячний. Підписуйся на канал і слідкуй за новими відео. Пам'ятай, реальність ілюзія, всесвіт голограма, скупляй золото. Пока!